Тим часом в Охматдиті продовжують розбирати завали після російського удару. Там можуть бути люди, втім, точна кількість загиблих чи постраждалих наразі не остаточна і вона невідома, але на місці працює наша журналістка Наталя Білогурова. Наталю, ми вітаємо тебе. І перше запитання, одне з яке нас цікавить, тому що глядачі запитують, куди під'їжджати, здавати кров, привозити воду. Це насамперед від глядачів запитання. Ну і яка в тебе інформація станом на зараз є поточна?
Колеги, я не можу відповісти на це запитання, тому що офіційних коментарів не надають. Тим паче в Охматдиті зараз не до того, де можна здати кров. Я думаю, цю логістику на рівні міністерства зараз охорони здоров'я організовують. На місці справжній колапс. Я не знаю, як вам передати весь той жах, що відбувається. З одного боку жах, з іншого боку дуже багато волонтерів, дуже багато людей прийшли і допомагають. Зараз лунає повітряна тривога, тому всіх попросили рятувальники залишити територію Охматдиту, аби не було ще більше жертв. І рятувальники там залишились, всі інші пішли до укриттів. Насправді, скажу, певно, дуже-дуже тривога налякала, дуже усвідомили і ми серйозність всієї цієї ситуації, тому що в укриття ось, ну це вже пропустили, як йшли масово-масово люди, і ось той невеличкий підземний перехід, там просто немає де впасти яблука. Ми б теж звідти вмикалися у цілях безпеки, але там немає зв'язку, тому одразу після завершення цього включення ми теж спустимось туди. Тісно стоять всі один до одного, але ніхто не свариться, всі розуміють серйозні ситуації, всі розуміють, що наскільки була раптова атака, наскільки неочікувані жертви і такі от наслідки, що краще не нехтувати безпекою. Стосовно Охматдиту, точних жертв поки ніхто не знає. Прошу коментар міністра охорони здоров'я з цього приводу.
Пошкоджені реанімаційні, пошкоджені операційні, пошкоджені онкологічне відділення, в яких були чисті кімнати, які мали певне повітря, і окремий корпус, який також працював. От ми бачимо, все пошкоджено. Зараз ключові задачі. Отут рятувальники дістають і надаємо допомогу тим, кому можемо дістати, бо вже всіх перших вивезли. Друга задача – організовуємо процес, як нам провести розуміння, чи буде корпус працювати, чи корпус не буде працювати, і перевозимо всіх, хто потребує допомоги, по інших лікарнях. Сьогодні задача завести там, де є кисень, де є ШВЛ, де є електроживлення. В подальшому будемо дивитися і консолідувати всіх, хто отримав допомогу в лікарні в певні місця. Тобто все під контролем, головне зараз без паніки і спокійно координувати всю допомогу.
Насправді оцінити збитки на цю хвилину дуже складно, тому що окрім зруйнованого корпусу, окрім кількох дуже сильно пошкоджених, навіть ті корпуса, які стоять у віддаленні, просто там все знесено всередині, це дороге обладнання. Наприклад, ми просто заглянули в травмпункт, і там зі стелі капає вода, тобто порушені комунікації, начебто будівля ціла. Також бачили картину, як медсестри навіть на даху всюди збирають історії хвороби, тому що це все дані, це все важливо, тим паче там історії хвороби діточок так від народження, з серйозними захворюваннями різними. Тобто збитки надзвичайно великі, як людські жертви, так і коли відновиться ця найбільша лікарня України, де рятували тисячі дітей. Як все це буде, насправді дуже складно на цей момент говорити. Студія.
Наталю, спасибі тобі величезне. Рухайтеся в укриття все ж таки.